Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Олександр Миколайович Череватий, старший солдат, служив у сто двадцять другому диверсійно-розвідувальному батальйоні вісімдесят першої десантно-штурмової бригади та батальйоні «Київська Русь» п'ятдесят четвертої бригади. Народився Олександр Череватий чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у селі Халеп'я на Київщині. Зростав веселим та енергійним. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році пішов до школи номер один у місті Українка, де на той час проживала родина. Настрій класу, душа компанії – так згадують про Олександра товариші. У школі проявився його хист до музики й танців. Олександр грав у духовому оркестрі на трубі та кларнеті. Згодом продовжив творчу кар'єру як танцюрист. В ансамблі народного танцю «Трипілля» він став солістом. Там же в ансамблі познайомився з майбутньою дружиною Світланою, яка народила йому двох синів – Романа та Миколу. Колектив багато гастролював і в Україні, і за кордоном. Коли восени тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Олександр повернувся з гастролей у Франції, вдома його чекала повістка з військкомату. Під час строкової служби Череватий не полишив свого творчого захоплення, долучився до армійської самодіяльності, виступав на концертах у рідній частині і не тільки. А ще виявився сміливим і мужнім воїном. Він, дев'ятнадцятирічний строковик, зумів затримати небезпечного злочинця і був нагороджений за це медаллю. Демобілізували Олександра Череватого наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, але спокійне життя тривало недовго. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася катастрофа на Чорнобильській АЕС, і вже двадцять дев'ятого квітня Олександр працював біля реактора. Рівень радіації був настільки високим, що за десять днів довелося поміняти три автівки. Техніка не витримувала, але люди мусили витримати. Справжньою розрадою для Олександра Череватого була риболовля. Любив тихо посидіти з вудкою, поринути у спогади й мрії. Батько, чоловік, а згодом і дідусь, він насолоджувався розміреним життям, родинним затишком, тішився онуками. Зламом долі стала Революція Гідності. Олександр Череватий пережив на Майдані найтяжчі дні та найчорніші ночі, коли беркутівці штурмували наметове містечко БТРами, коли палав будинок профспілок, він став свідком масових розстрілів і відчув, що вороття до домайданного життя не буде. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли росіяни окупували Крим і розв'язали війну на Донбасі, Олександр вирішив, що має захищати рідну країну. Раз за разом ходив до військкомату і раз за разом отримував відмови. Через вік. На той час йому був п'ятдесят один рік. Однак Череватий домігся, аби його включили до резерву, і вже у дві тисячі п'ятнадцятому році опинився у десантно-штурмових військах. Олександр Миколайович став снайпером-розвідником. Зайцеве, Нью-Йорк, Авдіївська промзона. вісімдесят перша десантно-штурмова бригада, де він служив, воювала у найгарячіших точках фронту. Бойові виходи, поранення, важкі контузії. Старший солдат Череватий попри все повертався в стрій. Побратими називали його «сталевий дід». У запас Олександра звільнили, коли йому було п'ятдесят три роки.
Він повернувся до дружини, до дітей та онуків, але думками залишався на війні. Наплічник тримав зібраним, раз по раз його відкривав, перебирав речі і складав наново. Коли дізнався про загибель молодого побратима, не витримав, знову попросився до війська і рівно за рік після звільнення у запас уклав новий контракт. Цього разу Олександр Череватий пішов служити до п'ятдесят четвертої бригади в двадцять п'ятий батальйон «Київська Русь». Це підрозділ, який у дві тисячі чотирнадцятому році створили із активістів самооборони Майдану. Бригада брала участь у боях під Дебальцевим, на Світлодарській дузі та під Троїцьким. Досвідчений воїн знову був на передньому краї. Однак травми, поранення та важкі контузії таки далися взнаки. Під час виконання бойового завдання в Олександра Миколайовича стався серцевий напад. Далі були шпиталь і реабілітація, знову шпиталь і знову реабілітація. шістнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року серце воїна зупинилося. Нині справу батька продовжують його сини та дружина. Молодший Микола служить в роті Б П Л А. Він звільняв Херсон, боронив Бахмут, воював на Куп'янському напрямку. Старший син Роман та дружина Світлана у складі волонтерського об'єднання «Переможний крок» допомагають і військовим, і цивільним на прифронтових територіях. Все, аби бути гідними пам'яті мужнього воїна Олександра Череватого, який прагнув захистити Україну від ворога.
Я первая учительница Саши Череватого. Саша с первого класса был ребенком очень э, добрым, справедливым и шустрым мальчиком. И он всегда защищал малышей. Когда Саша пошел защищать нашу родину, мы не были удивлены.
З Череватим Олександром ми десять років провчилися в одному класі. Він був душа класу, він дуже був активним, позитивним, оптимістичним парубком. І коли в дві тисячі п'ятнадцятому році він пішов захищати Україну, ми навіть не здивувалися, тому що це його сутність. Питаючи, чому ти пішов п'ятдесят два роки на війну, він казав, щоб сюди не прийшли москалі. Ми на той час ми не розуміли, про що він говорить. І коли в двадцять другому році це сталося, ми все зрозуміли і зараз часто згадуємо його пророчі слова. Дякуємо Олександру за Україну, дякуємо за життя. Саша в нашій пам'яті, людина живе, поки живе про нього пам'ять. Дякую йому, везе на який.
Всім привіт. А, мав за честь бути знайомим з Череватим Олександром Миколаєвичем Миколаєвичем. Коротше, позивний в нього був дід, і він був класним мужиком.
Вірним другом, побратимом, як батько нас любив. Завжди любив чистоту і порядок, а ще любив дуже допомагати своїм побратимам, що би там би не трапилося. Дуже багато цікавого в житті ми з дідом пройшли. От такий от мужчина. Всегда надійний був, всегда підтримував. Ну і не забував шуткувати над молодіжю. Бо молодіж вона у нас така була інтересна. Трошки без опиту, а дід у нас вже був старим воїном, так що він давав прикурити трошки всім.
Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.